Того газопостачання формується з трьох складових. Це власне вартість газу, от вона 7,96, вона для нас фіксована. А вартість транспортування, ну там хоч і лякають, що в 4 рази, але насправді транспортування коштувало 12 копійок за кубометр, а буде 50 копійок. Тобто це не критична сума навіть для побутових споживачів, навіть якщо і побутовим підвищать. Я, чесно кажучи, не чув таких обіцянок, що побутовим не підвищать. Але навіть якщо так, то тут не критичне це підвищення. І третя плата – це третя складова вартості газопостачання, це розподіл, або його ще називають доставкою. Це те, чим займаються облгази.